Щоб передивитися всі відео на YouTube, знадобиться тисяча років. Еверест – не найвища гора на планеті. Звичайно, Еверест вище над рівнем моря, ніж будь-яка інша гора на землі – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Але якщо брати за точку відліку дно океану, то найвищою гірською вершиною слід вважати щитовий вулкан Мауна Кеа на Гаваях. Його висота над рівнем моря становить чотири тисячі двісті сім метрів, але від підніжжя на дні океану десять тисяч двісті три метри. Страуси розвивають швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Половина населення Землі ніколи не бачили снігу. Кішки сплять більше половини свого життя. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин і чотири секунди. Кубик Рубик – товар, який найбільше продається у світі. На другому місці iPhone. Найбільший справний дзвін у світі, названий Петером, висить у дзвіниці Кельнського собору. Він важить двадцять чотири тонни. До речі, Кельнський собор вважається третім за величиною готичним собором у світі. У тисяча вісімсот сорок п'ятого року у Великій Британії було прийнято дуже цікавий закон. Згідно з ним, на людину, яка намагається вчинити суїцид, чекала смертна кара через повішення. Щороку люди купують для собак та кішок корми загальною сумою на сім мільярдів доларів.